Тижневе оцінювання.
А, є мікрофон.
Так, і е, за підсумками тижневого оцінювання перемогли Олександр Кахай, місто Запоріжжя. Є Олександр? Не приїхав із Запоріжжя. Валентина Подола, місто Черкаси. Пані Валентина?
Я вас вітаю.
Так.
Про... Іді... Так просимо сюди.
Пані Валентина, проходьте, будь ласка, за ти, як переможниця тижневого змагання.
Не з Вікторії. А чи то за то? А це, це за тиждень.
Я,
Пані Валентина, це один з тих методів заохочення, про які казав пан Богдан.
Приємно, дякую.
я, я собі вас так і уявляв. Так. Микола Супрунець, місто Рівне. Пане Миколо, прошу. Переможці е, тижневих змагань нагороджуються книгами. Там, кого цікавить, що всередині, всі книги. Так. І е, пан Олег Король із міста Львова. Бачимо, це ще раз підтверджує те, що географія наших учасників широка і люди як з заходу України, Львів, Рівне, так і з центру Черкаси, так і з півдня Запоріжжя. Хоча в нас багато вікіпедистів, дуже багато є із Донецька, і з Харкова. От, далі вже переходимо до другого місця, прошу.
Да. Ну, тепер, тепер основний, так би мовити, основна інтрига. Ви знаєте, що було, було перше місце, друге місце, третє місце. Але в зв'язку з тим, що друге і третє місце, ті, ті, ті люди, які зайняли ці місця, результат був практично однаковий, організатори вирішили не, не, не визначати третього місця, а визначити два других місця, щоб не було, так мовити, образливо. Тому я зараз передам пану Юрію для...
Тому прошу, прошу, тут написано в сценарії, що прочитати з диплома, то я читаю з диплома.
Я буду тримати, буде зручніше.
Так, ага. Дякую. Отже, за друге місце у конкурсі «Пишемо про благодійність» зі створення в українській Вікіпедії статей на благодійну тематику нагороджується пан Олег Король.
Це подарунок, як ми анонсували, щоб ви завжди були доступні.
Пане Олеже, пару слів.
Ну, я б хотів сказати про сам конкурс. Знаєте, він тим, тим добрий, і кажу як вікіпедист, тому що він стимулює до покращення якості, ну, відповідно до продуктивності, це само собою. Коли ти пишеш, взагалі створюєш статтю, ну так на щодень, скажімо так, це можна порівняти, от до жінок звернувся, до чоловіків це теж можна сказати. Це можна порівняти так, що ти вдома сидиш І, звичайно, дбаєш про себе і про зачіску, і про макіяж, і про одяг. Ну, звичайно, що в халатику ходиш, в капцях. Це робота, так би мовити, не на конкурс, звичайно. Але коли вже на конкурс, це можна порівняти з тим, як ти в звичайному житті виходиш на люди. Ти вже стараєшся, ти вже тоді відповідно дбаєш, гарно виглядати, борони Боже, щоб там щось було не те. Тобто, тобто стараюся більше, стараюся більше, це воно стимулює до покращення якості. Ну і ще крім того, ще крім того, я б хотів сказати, що змагальний момент – це теж дуже добре. Воно, воно теж, навіть якщо ти, в тебе нічого і не світить, ну, скажімо, за пані Валентиною то годі було вигнатися, статті дуже добрі. І кількість, кількість це просто фантастична. Так що, ну, хіба що я знаю, ну, позмагаємося ще коли колись. З величезною радістю.